Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру. Я вам покажу дві картинки, а вам треба їх об'єднати, щоб слова подружилися і утворилися словосполучення. Отже, починаємо, любі мої. Наприклад, зима та місяць. Яке словосполучення вийде, якщо ми об'єднаємо ці два слова? Так, а вийде у нас зимовий місяць. А тепер спробуйте самі. Лід та вода. Яке у нас вийде словосполучення, як ви гадаєте? Так, звісно. Льодяна вода. Молодці, розумнички. Сила та мороз. Як ви гадаєте, яке у нас вийде словосполучення? Звісно, сильний мороз. Розумнички. Колючка та ялинка. Яке у нас вийде словосполучення, як ви гадаєте? Разом вийде колюча ялинка. Лід та палац. Що вийде разом? Льодяний палац. Сніг та зима. Яке у нас вийде словосполучення, як ви гадаєте? Звісно, разом у нас вийде сніжна зима. Молодці. Зайчик та хатинка. Яке словосполучення в нас вийде? Так, заяча хатинка. Розумнички, молодці.
Пух та сніг. Як ви гадаєте, яке словосполучення в нас вийде? Так. Разом вийде пухнастий сніг. Молодці. Зима та вечір. Разом вийде зимовий вечір. Розумнички. Срібло та бурулька. Як ви гадаєте, яке словосполучення вийде? Так, разом вийде срібна бурулька. Розумнички, молодці, ви дуже були уважні та кмітливі. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!